Добрий ранок, друзі. Київ, перше червня. Крокую на ринок Юність за вінтажними речами. До речі, сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Бажаю всім діткам, щоб були щасливі і ніколи не знали, що таке війна. Ну а ми всі з вами залишаємося дітками до тих пір, поки живі наші батьки. Нам всім бажаю якнайдовше залишатися дітьми. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю приємного перегляду. Кришталеві стакани такі. Ціна одного стакана сто гривень.
Питайте, молодой человек, цікаво.
Будь ласка. А в яку ціну півник?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Два керамічні грибочки для сипучих. Ціна кожного п'ятдесят гривень.
Да, выходят циферблаты.
Блюдо. Зображення квіти, деколь,
А у вас металлические нет? Ну, металлические такие две рамы, и вставлены туда на, на планочке, так перебито, чтобы держала плотно.
клеймо.
А те три стекла не были так сделаны.
А вибачте, будь ласка, яка ціна?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень.
И это, и вот такое тоже ГДРовское.
Ага.
Чисто белое.
Блюдо також. Клеймо ГДР. Ціна сто п'ятдесят гривень.
А это Беларусь.
Також блюдо Білорусія, клеймо. Скажіть ціну, будь ласка. сто гривень. Хочу вам, друзі, ще показати оселедницю. Дуже красиву. Такі квіточки з позолотою. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Яка ціна її?
тридцать.
тридцять гривень.
Эти по пятнадцать гривен чашечки.
Баранівка. Кавова така чашечка. п'ятнадцять гривень коштує. А ці чашечки в яку ціну?
По пятнадцать.
п'ятнадцять, городниця. Новенькі. Кавові пари, зображення дитячого малюночку. Кантик типу позолоти. Одна кавова пара п'ятдесят гривень коштує. Але до них ще йде молочник. Такий мініатюрний, досить мініатюрний. Будь ласка, також п'ятдесят гривень. І така річ з кришечкою теж п'ятдесят гривень. Кавовий набір Мадонна. Чайник, вірніше кавник, кавові пари і цукорниця. Ціна тисяча чотириста гривень за все. Скажіть, будь ласка, ціну цукорниці і чайника.
Заварник сто, сахарница восемьдесят.
Ага. сто гривень, дивимося. Сумський фарфоровий завод. І цукорниця також Сумський фарфоровий завод, вісімдесят гривень коштує. А такий чайник в яку ціну?
То же самое.
сто гривень. Довбиш. Незвичайна форма його.
И сахарница тоже, только крышка другая.
Фарфорова статуетка. Досить цікава. Птички сидять біля гніздечка. Яка її ціна?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
А сколько вот это, вот эту скотину? Сколько? Еще вот это.
Горщик для квіточки. Зроблений з глини. Є підставочка. Ціна двадцять гривень. Ваза. Кришталь. Ціна двісті п'ятдесят гривень.
Друзі, кавовий такий сервіс цікавий, але без клейма.
Чашек там каких больших.
Ціна вісімдесят гривень за все.
Вот эта штука для конфет.
Чайник, цукерниця,
И сливочник.
чашечки, чайні пари,
Сколько? Две, шесть, семь, восемь, девять, десять, десять наименований.
молочник навіть.
Десять наименований.
Ціна вісімдесят гривень, будь ласка. Дуже красивий.
А это что? Китайцы делают.
Хочу вам показати таку рюмочку минулого століття. Ціна п'ять гривень коштує. Будь ласка.
Так одна одному.
Однесенька залишилася. Така універсальна, можливо, використовувати як вазочка під квіти. Зроблена з глини, ручний розпис. Ціна п'ятдесят гривень.
Все имеем.
Будь ласка. Дуже цікава підставочка для торта.
Да.
Яка ціна її?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ціна стаканів?
По десять гривень. Добре.
По десять гривень.
Да.
А я вас питала оту кришку таку, щоб надівати.
Кольорове скло.
Ну, оце вона.
Ні, не, не таку.
А, тут таку ні, такої нема.
А, будь ласка,
Нема, ви казали, подивлюсь вдома.
Да, подивлюсь, нема, дивилася.
в яку ціну?
чотириста п'ятдесят.
чотириста. Хрусталь?
Да, да.
чотириста п'ятдесят гривень.
Така сто.
Какие? Эти по сто пятьдесят.
Конфетниця сто.
Цукерниця сто гривень. Хрусталь.
Да, этих четыре, тоже сто пятьдесят.
Красиво.
Угу.
В яку ціну чайник?
Оцей сорок гривень.
Угу.
п'ятдесят сорок.
сорок клеймо Городниця.
Ага.
А в яку ціну чашечки?
Ну, це буде по п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять.
До боклейманова.
Угу.
О, тут десь.
Дуже гарна ваза. Хрусталь.
Угу.
Ручна робота.
сто п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Яка ціна? сто п'ятдесят гривень.
Угу.
Досить красиво.
Карпати, там дві чашечки зніміть.
Зображення гори Карпати. Комплект іде турочка і дві кавові чашки. Ціна сто гривень.
Нові.
Вони нові. <clears throat> Вазочка висока.
Можна буде і дешевше, но.
Ціна її тисяча двісті гривень. Хрусталь досить тяжка, але красива.
Вкусно, да. Ну, натуральная такая ножка, понимаешь, и мягкая, и тесто хорошее.
Ваза, кришталь. Ціна двісті гривень. Цукерниці дві штуки.
Не знаю, но он сказал, что ничего не было. Он пошел, ходил с
Зображення вишня або черешня. Одна коштує сто гривень. Блюдо. Ціна сорок гривень. Подивимося на клей... на клеймо. Несортне. Клеймо невідоме. Друзі, повернувся з ринку Юність. Демонструю вам свої знахідки та замовлення для ресторану «NeVdoma», який знаходиться в місті Рівне за адресою вулиця Симона Петлюри, вісім. Отже, під цим відео я залишу вам посилання на інстаграм-сторінку цього ресторану. Сам планую відвідати заклад і вам рекомендую. Отже, замовлення для ресторану. Такі шість нових тарілок, комплект. Клеймо, будь ласка, Коростенського фарфорового заводу, відповідає періоду шістдесятий дев'яносто перший рік.
Наступне замовлення. Також комплект нових тарілочок. Будь ласка, шість штук. Зображення букет квітів. На кантику типу позолоти. Будь ласка, клеймо демонструю. Клеймо Дульовського фарфорового заводу відповідає періоду шістдесят четвертого — шістдесят восьмого року. Наступна знахідка для ресторану. Отакі тарілочки симпатичні. Клеймо Коростенського фарфорового заводу відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Будь ласка. Слідуюча знахідка. Комплект тарілочок для других страв. Клеймо, дивимося, Коростенський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Навіть є знак якості. Будь ласка, отакі красиві тарілочки. Наступна моя знахідка. Комплект нових тарілочок шість штук. Клеймо Баранівського порцелянового заводу відповідає періоду сімдесятому — тисяча дев'ятсот дев'яностому рокам. Розміри: діаметр двадцять сантиметрів, висота три сантиметри. Хто буде цікавитися, ціна однієї тарілочки сорок гривень, будь ласка. Наступна моя знахідка. Тарілочка для колекції. Клеймо, подивимося, Будянського фаянсового заводу відповідає періоду шістдесятим — двохтисячним рокам. Дана тарілочка залишиться у приватній моїй колекції. Хочу вам продемонструвати таку відкривачку вінтажну минулого століття. Матеріал латунь, довжина її дванадцять з половиною сантиметрів. Будь ласка, кого буде цікавити, ціна двісті гривень.
І останні мої знахідки – це чотири кришталеві бутилки для напоїв. На одній бутилці малюнок виконано вручну. Зараз я вам продемонструю. От зображення, букет квітів. Будь ласка. Розміри їх: висота тридцять один сантиметр, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Одна бутилочка менша за розміром, тридцять сантиметрів висота. Кого буде цікавити, то ціна кольорової бутилочки триста п'ятдесят гривень, дві прозорі бутилочки триста гривень і сама менша за висотою бутилочка двісті п'ятдесят гривень. Друзі, дякую, що були зі мною. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. До зустрічі!